Вітаю! Сьогодні пропоную вам цікаву техніку, яку я роблю зі своїми клієнтами на індивідуальних консультаціях. Це діагностика стосунків. Але це не про стосунки з іншою людиною, це про стосунки вас з самим собою. Це про стосунки з вашою самооцінкою, з вашими страхами, з вашим внутрішнім критиком, внутрішньою дитиною тощо. Ця діагностика, вона така зовні проста, всього використовуються дві карти Таро. А для тих, хто негативно ставиться до езотерики, заспокою, ми будемо працювати з картами Таро як з психологічним інструментом. Так от, всього, розглядаємо всього дві карти, але іноді ці дві карти кажуть більше, чим великі розклади метафоричних карт. От, ми зараз зробимо таку діагностику. Подумайте про стосунки, з чим ви хотіли би отримати підказки, і будемо робити діагностику. Робимо діагностику в трьох варіантах на трьох різних колодах Таро. Перша колода – це класичне Таро. Тягну дві карти. Перша карта – це ви. Друга карта – це з ким ви хочете подивитись стосунки, з ким чи з чим. А друга колода – це сімдесят вісім двері, дверей. Так, теж ви і з ким ви хочете подивитись стосунки. І третя колода – це щоденна колода відьом, ви і з ким ви хочете подивитись стосунки. Зазвичай на консультаціях клієнти самостійно трактують карту, я лише допомагаю і направляю. Але зараз я дам свої коротенькі коментарі по кожній карті. А ви пишіть в коментарях, як вам відгукнулись, відгукнулися ці карти чи ні. Якщо у вас виникли якісь свої асоціації, це чудово, теж пишіть про них в коментарях. І так починаємо. Перший варіант на класичному таро. Так, давайте, щоб воно не заважало, сюди. І так, перша карта – це ви. Уважно подивіться на карту, це Верховна Жриця, але на, зараз назви карт не мають значення. Що ми бачимо на цій карті? Я бачу загадкову жінку, да, це якась жриця, вона представниця якогось культу, вона розумна, да, вона має в руках книгу.
Біля, вона сидить біля двох колон, білої, білої і чорної. Це може казати про баланс. От, вона спокійна, вона впевнена в собі. От, що ще можна? Ну, начебто, поки що все. Тепер давайте подивимося іншу карту. Це інший персонаж, про стосунки з яким ви хочете з'ясувати. Ось тут ми теж бачимо жінку. Нагадую, що все, всі карти – це метафоричні, і тут немає полу жіночий, чоловічий. Ми бачимо персону, да, от, яка теж спокійна, <laughs> лє воду, от, вона в якихось своїх думках, в своїх мріях. Бачимо <clears throat> велику зірку. Це теж каже про, млі... про якісь мрії, про якісь бажання. І тепер давайте поглянемо на ці дві карти разом. От що ми бачимо? Перше, ми бачимо, що перша карта, вона дивиться поперед себе <clears throat> з замисленим виглядом. Друга карта те, начебто дивиться на першу карту, але насправді вона зайнята своїми справами, своїми якимись діями. <clears throat> От. І що ми можна сказати про ці, про ці стосунки на цих картах? Вони начебто непогані, да? Але тут кожен зайнятий своїми справами і немає взаємодії між цими двома персонажами. От, що б я порекомендувала по, по цим картам? От, що треба розібратися, чим так зайняті обидва персонажі, що вони не помічають одне одного, і що треба зробити, щоб ці персонажі помітили, помітили і почали взаємодіяти. Беремо другу, другий варіант, це у нас колода сімдесят вісім дверей. Відкриваємо першу карту. Ось що ми тут бачимо. Тут ми бачимо дьявола. Так, от, двоє людей, які стоять перед дьяволом, але вони, як на мене, вони не налякані, вони з зацікавленістю дивляться на цього дьявола. Що можна сказати про цього персонажа? Що він далеко не однозначний, да? Він має свої якісь тайни, що він маніпулятор, от, що він знає, як досягти свого. І давайте подивимось на другу карту, другого персонажа. І ми що ми тут бачимо, що людина від кудись йде. Ми бачимо, що це якісь квіточки, якийсь сад, але він Йде кудись в гори, кудись невідомо куди. От, ідучи від, начебто в саду все добре, все приємно, а він кудись все одно йде. Йде, йде шукати чогось кращого, або, може, іншого. Так, і якщо поєднати ці дві карти, що ми тут бачимо? Що знову тут ніякої взаємодії між двома, обома персонажами немає. Перший персонаж, він зайнят своїми справами, він думає, як проманіпулювати, от, як досягти своїх бажань, мрій. От, а другий персонаж просто йде, бо його щось не влаштовує. От, що можна тут порекомендувати? Знов з'ясувати, чому йде вторий, другий персонаж, куди він йде, від чого він йде. І, а першому, як змінити своє, свою поведінку, свої вчинки, щоб досягти взаєморозуміння з другим персонажем. Беремо третій варіант. Я даю трактовки карт такі більш загальні. Коли на консультації ми працюємо з клієнтом з, з конкретним запросом, то і більш глибоко роздивляємось карти. Зараз я даю такі тільки, скажімо, натяки. От кожен із вас може сам щось домислити, проаналізувати. От, якщо хочете, можете писати свої думки в коментарі. От, і я вам допоможу розібратися, якщо є які питання. І так, третя колода щоденне, щоденне Таро відьом. І перша карта – це ви. Ну, тут, тут такий король сидить. От, ну, взагалі-то він так доволі, доволі, задоволений собою, та з кубком, має трубу підзорну, щоб дивитися вдаль. Але, бачите, він знаходиться на такому острівці серед моря, і, ну, скажімо так, відрізаний від реалій. І що можна сказати, що ну, він теж живе на якійсь своїй волні, от в своєму якомусь світі, ну, і спостерігає за іншими здалеку через подзорну трубу. І другий персонаж.
Ось тут такий хлопчик на метлі. Він молодий, азартний, бачите, рветься в бой. От, але він воює з птицями. От, це таке, скажімо, безглузде заняття. От, ну, а можливо, він тренується. Ось, ну, як, він настроєн рішуче, да, має потенціал, має запал. Ось, а тепер давайте поглянемо на ці дві карти разом. От, знов таки, цей персонаж дивиться кудись вдаль. Хоча, бачите, труба в цій руці, трошечки він підглядає за цим молодиком. Ну, а молодий він зовсім не цікавиться королем. У нього є свої е, справи, він зайнятий боєм, він прагне перемоги. От, і до короля йому зовсім немає справ. Що можна сказати по цим картам? Що теж треба з'ясовувати, чому молодик не цікавиться королем, от, що у нього на думці, чому так вийшло. Ну і, звісно, король, як королю повернутися на землю зі свого острова і, ну, стати більш, скажімо так, приземленим. Ось такі діагностики у нас вийшли. Якщо вам цікава така діагностика, ви можете записатися до мене на безкоштовну консультацію. І на цій консультації ми більш докладніше розберемо вашу ситуацію за допомогою такої техніки. Записатися можна в приватні повідомлення. А на сьогодні все. До наступних зустрічей. Пока!